Доброго дня, шановні колеги. Хочу вам показати, як у власному дистанційному курсі можна почистити всю застарілу інформацію, таку як надіслані завдання від студентів, якісь оцінки в журналі оцінок за тести, за інші завдання, можливо, якісь записи застарілі в форумі, які є в вашому курсі. От. Для чого це робити? Це потрібно робити для того, щоб звільнити місце на сервері, на якому зберігаються всі файли і, власне, сама оболонка віртуального університету, тому що, коли це місце є забите, тобто вже великий кеш і багато всякої інформації, яка не потрібна, тоді сам віртуальний університет починає погано працювати, не можна зайти під обліковим записом, навіть я не можу зайти під своїм обліковим записом, видає помилку, то їй потрібно на сервері щось дивитися, чистити, шукати, які файли старі, тимчасові можна би було почистити. Ось. А якщо кожен викладач в своєму курсі відповідно зробить те, що я вам зараз покажу, очистить його від застарілої інформації, то відповідно таких проблем, які викликають збої в роботі віртуального університету, вдасться уникнути. Отже, значить, для того, щоб почистити свій курс, зараз я от відкриваю якийсь свій курс, і тут є декілька варіантів очистки. Отже, значить, потрібно для початку зайти в режим редагувати в межах свого курсу. У вас тут потрібно натиснути кнопку «Редагувати» справа зверху. І в блоці керування є перше, це є таке посилання «Очистити». Клікаємо сюди. Так, і тут можна, от є в основному блоці, вибрати галочку, що потрібно почистити. Бачите, тут у нас є видалити всі події, всі якісь нотатки, всі коментарі, інформацію походження, видалити прив'язки блогу, оцінювання компетентності. Тут можна вибрати все, що тут пропонується. Далі, ролі. Значить, якщо є якісь студенти в курсі і їх потрібно відрахувати, то ви можете тут це зробити, вказати, якої категорії користувачів ви повинні відраховувати. Хоча це не важливо, це все робить адміністратор, тому це можна пропустити. Значить, йдемо далі. Журнал оцінок. От тут можна вилучити всі елементи, всі оцінки, які є в журналі оцінок. Це навіть для вас корисно тим, що потім на наступний семестр вже ваш журнал оцінок буде чистий, не буде застарілих якихось оцінок, не буде оцінок в тестах застарілих. А це також оцінки застарілі в тестах, вони впливають на те, що ви не зможете цей тест редагувати, якщо він є вже якісь оцінки, тому треба почистити. Багато викладачів до мене звертаються з тою проблемою. От якщо ви тут почистите, то такої проблеми не буде.
Так, значить, тут у нас нічого нема. На форумах можна видалити всі повідомлення, якщо десь хтось користувався форумом. Тести, значить, можна видалити всі спроби за тести, от всі перепризначення і так далі. Зворотній зв'язок, якщо ви, наприклад, оці, ну, оцінювали якісь завдання і там щось писали, і відгук якийсь, то тут можна це так само почистити. І, власне, завдання. Тобто тут можна, якщо виставити галочку, видалити всі завантажені вам на перевірку завдання. Чи це якісь там контрольні роботи там в Word, чи в Excel, чи якісь реферати. От це все воно почиститься. І після того, коли ви це все собі повідзначали галочками, що необхідно, тиснете кнопку очищення курсу. Ось тут воно показує все, що було почищено, статус виконання, окей, і все. Тиснете продовжити, і це вже зроблено. І друге, що ще потрібно зробити, ось тут у нас є такий смітник. От так само в блоці керування, смітник. Клікаєте сюди, і тут знаходяться всі файли, які ви видалили з, власне, самого курсу. Що це означає? Ну, наприклад, ось ви берете, наприклад, от, там, додаткові матеріали, так, клікнути, видалити, хочете, щоб їх тут вже не було. Видаляєте їх. І вони, відповідно, в смітнику зразу появляються. Тобто, насправді, вони з курсу не видаляються, ці матеріали, вони просто переходять в смітник. Якщо вони вам не потрібні, тоді ви просто заходите в цей смітник і або видаляєте те, що вам не потрібно, або повністю зразу все можете видалити, натиснувши таке посилання «Вилучити все». От я натискаю. Так. Все. Смітник почищений. В принципі, все. От дві таких основних дії, які ви можете зробити, щоб почистити, власне, свій курс і тим, тим самим забезпечити уникнення тих всіх проблем, з яким стикаються сервери, і стикаються адміністратори віртуального університету, і потім, власне, самі і викладачі, і студенти. От. Так що дякую за увагу.